Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТІВІ». Ви дивитеся програму «Лучани Про». І у цьому випуску ми запитаємо лучан про те, що зараз найактуальніше. А саме мешканці Луцька вже не вперше скаржаться на гул мотоциклів, який чути буквально майже до ранку, цілу ніч, а також увечері. Лучани говорять, що мотоцикли роз'їжджають по вулицях під час комендантської години, а то й під час повітряної тривоги. Тож ми вирішили запитати у волинян, наскільки сильно їм це заважає і що з цим варто вдіяти. Тож ми йдемо запитувати, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Турбують вас вночі мотоциклісти, які роз'їжджають?
Дуже сильно. Я думала би, як наша влада має звернути на це увагу, бо це дійсно мало того, що воно так люди знервовані через ці обстріли, так ще й оці звуки. Таке враження, що у нас всім одним можна все, а іншим нічого.
За мотоциклістів, які роз'їжджають по ночах, можливо, вам заважає якось?
Заважають. Так, і навіть дуже сильно.
Як часто? Дуже сильно.
Бо ми живемо в центрі, то тут мотаються вони.
А як часто, в яку пору доби вони найчастіше їздять?
Ну, напевно, десь так час ночі.
Це коли комендантська година.
Так.
Як ви гадаєте, що варто робити, куди звертатися, щоб усунути?
Ну, напевно, муніципальну варту.
Це з якого часу так почали турбувати?
Ну, не так давно. Бо у нас було дуже спокійно.
Дуже заважають.
Так, скажіть трошки, коли їздять?
Ну, це десь починається після 11 години. Вчора це було особливо. Не зрозуміло, куди вони там їздили, по якій дорозі, бо я в районі Шопена живу. Це, ну, заважає спати вже. Це вже після 11 години. Ну, якось не знаю, треба, щоб наша, як то кажуть, влада звернула на це увагу, щоб міліція про це щось говорила, я не знаю, таким чином.
А під час повітряної тривоги, як ми розуміємо, також їздять?
Ну, я не чув, бо я ховаюся, так що я не чую в підвалі.
А ні разу не звертались там до поліції, можливо, що їздять?
Ну, що ж я буду звертатися? Є там кому староста там наш вулиця, як то кажуть, то він може звертатися. Ми то йому про це говорили, а він,
Угу. Як гадаєте, що треба робити? Заборонити їздити, можливо, чи як?
ну, якісь штрафи їм виписувати, тим більше за нічну їзду. От. Таким чином я рахую.
Лучани скаржаться на мотоциклістів, які навіть в комендантську годину їздять. Що
Звичайно, там не треба і комендантської, коли ти йдеш по тротуару, біля тебе на такій швидкості і на такій гучності проїжджає оце. Я навіть не знаю, як сказати, адже ж воно в першу чергу само собі загрожує. Через те, що якогось року одного разу просто на моїх очах була така трагедія з таким смертельним ісходом. Стою на зупинці, на такій же швидкості повертає в мою голову, ну, на зупинку, можливо, там не я була об'єктом, це було.
А в той же час з бічної вулиці виїхала машина і що, вони стикнулися. Машині то нічого, а він вилетів на протилежну сторону. Не знаю, чи навіть вижив.
Турбують. Так.
Розкажіть, коли вони
Дуже турбують, тому що дитина навіть часом думає, що це тривога починається, дуже турбують.
так кожну ніч їздять, в яку годину?
Ну, не кожну, але дуже часто.
А в яких годинах? Це під час комендантської чи раніше?
І під час комендантської теж. Так. Ну, але частіше до 12-ї.
Зрозуміло. Тим більше зараз спека і відчинені вікна.
Так, дуже чути, так. Було б добре, якби вони трошечки перестали їздити вночі.
Як гадаєте, що для цього треба робити, щоб вони перестали їздити? Може, звертатися кудись?
Може звертатися, я не знаю. Може, якісь штрафи чи що, я не знаю. Якісь спеціальні служби.
Неприйнятне в ще військовий час. І я не розумію, чому не реагує відповідні органи.
Скажіть, будь ласка, де ви, може, в якому районі живете, чи наскільки гучно там від цих мотоциклів?
Ні, я не чую вночі тих мотоциклістів, да. От, але я читала в Фейсбуці, люди жаліються.
Люди самі розуміли, що це трошечки наш час лякає, трошки насторожує, лякає. Любі звуки, особливо <laughs> коли тривога.